Ну що ж, згадаємо славні сторінки історії нашої країни. Вона сильна, вільна, незалежна, але її шлях був нелегким.
Українська земля здавна була багатою та родючою, а тому безліч ворогів зазіхало на неї. Наші предки, русичі, ще з давніх часів боролися за свою землю, але після монгольської навали вона занепала.
Однак українці не скорилися. У 15 столітті на півдні України з'явились козаки, вільні воїни, які охороняли наші землі від ворогів. Богдан Хмельницький у 1648 році підняв народ на повстання і заклав основи незалежності.
Козаки мали свою чайку, легкий, але міцний човен, на якому вирушали у походи. Вони не боялися ні бурі, ні грому битв. Їхній бойовий дух був непереможний.
Але вороги не раз намагалися знищити Україну. Після занепаду козацької держави наш народ опинився під владою різних імперій – російської та австро-угорської. Але українці не припиняли боротьбу. У 1917 році була проголошена Українська Народна Республіка, але її існування було коротке. Більшовики захопили наші землі.
У ХХ столітті наша земля пережила багато випробувань: голодомор, Другу світову війну, репресії та радянський гніт. Але дух українців не зламати. 24 серпня 1991 року Україна здобула незалежність. Ми стали вільними. Жовто-блакитний прапор замайорів над нашими містами та селами, а українці повірили у світле майбутнє.
Проте 24 лютого 2022 року на Україну знов прийшла війна. Українці вкотре показали свою силу та незламність. Воїни, волонтери, лікарі – кожен робив свій внесок. Хто воював, хто волонтерив, хто донатив.
Олександр Філон. Він воював у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Був командиром взводу вогневої підтримки підрозділу «Вовча зграя». Брав участь у запеклих боях за Бахмут. Віддав своє життя за Україну 28 червня 2023 року. Загинув під Бахмутом.
Його подвиг – це приклад справжнього героїзму. Як і тисячі інших захисників, він віддав своє життя за наше майбутнє. А тому, поки ми пам'ятаємо, він житиме серед нас.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Що ти знаєш про нас, Європа? Про квітучі сади і лани, і як воїни світла в окопах захищають дитячі сни. Що ти знаєш про Україну і про те, на що здатні ми, коли мати єдину дитину віддає в обійми війни? Ти зараз дивишся на нас.
Дивишся наляканими очима Польщі, нерішучими жестами Німеччини, прорахованими кроками Франції,
знервованими вигуками Латвії,
скептичним посміхуванням Угорщини, розслабленим мугиканням Італії,
німою мовчанкою Ізраїля,
далекими вигуками США і Канади.
І очима сотні інших країн.
Дивишся ніяково, часто опускаючи погляд.
А особливо, коли наші воїни захищають собою наших дітей під час чергових ракетних атак.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
Україна – це наша земля, яку любимо понад усе. Україна – це синьо-жовтий прапор, що гордо майорить над нами.
Україна – це мова, пісня, традиції і сила нашого духу.
Україна – це кожен із нас, хто прагне жити в мирі та свободі. Україна – це величні Карпати та безкраї степи. Україна – це наші пращури, що передали нам волю та незламність. Україна – це діти, які мріють, творять, будують майбутнє. Україна – це наша любов, наша сила і наш народ.
Моя Україна – це слава козацька. Вони ж до загину свій край боронили.
Моя Україна, небес сині очі, вітри колося і небі котили. Моя Україна, моє рідне слово, яке з дитинства серце мліє. Моя Україна – це ще й колискова, в якій побажання, турбота і мрія. Моя Україна прекрасна і сильна, минуле її боротьба за свободу.
Ти квітнеш, коли незалежна і вільна.
Ніхто не здолає такого народу!
Часто в нас запитують, а на що здатні українці?
Можуть в Боснії 12 днів обороняти місто Жепа та врятувати 10 тисяч боснійців.
Можуть, незважаючи на заборони США, надати Македонії авіацію із пілотами, щоб захистити від нападу албанців.
Можуть навіть у важкому для них 2023 році не відвернутися від трагедії у Туреччині та відправити рятувальників допомагати людям, які постраждали від землетрусу.
Можуть винайти рукавички для людей з проблемами зору, як це зробив Іван Селезньов.
Винайти біонічний протез руки зі штучним інтелектом, як це зробив Дмитро Газда.
Можуть уперше у світі зробити пересадку внутрішнього органу, а саме нирки, як це зробив Юрій Вороний 91 рік тому в Херсоні.
А ще винайти гіпсову пов'язку, глюкометр для діабетиків, годинник, патомін. Одним словом, українці можуть створювати, а не знищувати.
Сьогодні Україна – це символ боротьби та нескореності. Попри всі труднощі, ми продовжуємо жити, вчитися, мріяти. Ми знаємо, що наша перемога неминуча, наша сила у вірі, у любові до рідної землі.
Це там, де розправляєш крила, де твоїх мрій зростає віра, дім, де можеш бути ти собою, тим, ким захочеш, рідні будуть з тобою. Дім, де вірю, світло проб'ється, твій голос почують музику твого серця. Дім, де не самотній ніколи, дім, там, де завжди дихає воля.